Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Не проведеш Микиту». А тим часом підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Жили собі й поживали Уліта й Микита. Росла у них гарненька доня Маргарита. Раз Микита і Улита з дуру завелися і до суду розлучатись разом подалися. Прочитав суддя заяву та й питав Микити: а як же ви збираєтесь дитину ділити? Пожили б ще годочок, хоч не все й гладко, у вас, може б, народилось до пари дитятко. Тоді буде й розлучатись легше вам, ніж нині, якраз би вам дісталося обом по дитині. А Микита носом крутить, це нам не підходить. Вона хитра, все заплута, двох близнят народить. До зустрічі в жовтому літачку.